Зараз подивимось дію наших препаратів. Ми знаходимося на посіві озимої пшениці сорту Керамік в господарстві ФГ Брати-2 Тернопільської області Чортківського району. Дана пшениця була вражена кореневими гнилями, через що нами було прийнято рішення внести сюди препарат Платон в нормі 0,5 літра на гектар. Також разом з цим препаратом було внесено Тамерлон в нормі 20 грам на гектар, Флорус в нормі 20 грам на гектар і препарат Енсіс в нормі 200 грам на гектар. Зараз подивимось дію наших препаратів. Як бачимо, коренева система вторинна розвивається. Зараз пшеничка знаходиться в фазі виходу в трубку під прапорцевий листочок. Листочки в нас здорові, рослинки здорові теж. Значить, робимо висновок, що препарати працюють. Зараз по прапорцевому листку ми будемо вносити сюди препарат Візерт з діючою речовиною тіофанат метил, тепуконазол і епоксиконазол. Також додамо препарат Шокер в нормі 200 грам на гектар і також ліпач. Після холодів додамо ще такий препарат, як Energy в нормі 1 літру на гектар. Гарних вам урожаїв. До зустрічі в полях.